Намасте, мене звати Зоя і я дуже рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні ми будемо робити Сур'я Намаскар. Це традиційна практика в йозі. Вона виконується, як правило, вранці для того, щоб привітати сонце, найголовніше джерело енергії для всіх нас. Ця практика підійде усім, хто бажає, в принципі, покращити свою техніку. Якщо ви освоїте сьогодні цю практику, якщо запам'ятаєте усі рекомендації по виконанню, то ваші майбутні практики, вони теж значно поліпшаться. Ми увійдемо у цей стан потоку, ми спробуємо поєднати наше дихання з рухами, і це допоможе нам увійти в медитативний стан розуму. Я нам цього бажаю, і зараз ми просто переходимо на початок килимочка. Станьте на початок килима, поставте ноги на ширині плеч. Злегка підкрутіть куприк, прибравши прогин в попереку, ми не вигинаємось в попереку, тримаємо спину рівною. Розправте плечі, подовжіть руки та шию. Відчуйте, як ваші руки оживились, вони сильні, і так само ноги. Ми колінні чашечки підтягуємо до стегон. Це буде наша поза дерева, початкова поза. Зараз підтягніть великі пальці ніг до себе, направте їх до себе. Таким чином ми відчуваємо усе тіло від кінчиків пальців ніг до маківки. За маківочкою витягніться вгору. Розправте плечі і злегка поєднайте лопатки. Зробіть тут вдих та видих. Чудово. Тепер розслабляємо ступні. Куприк так само підкручений, злегка пом'якшіть коліна. Розслабте руки. І робимо вдих, потягніться вгору. Поєднайте долоні над головою і з видихом ми опускаємося вниз, згинаючи ноги в колінах. Якщо ви новачок, і в принципі навіть якщо ви продовжуючі, ми завжди, коли робимо перший нахил, обов'язково згинаємо ноги в колінах, притискаємо живіт до стегон. Розслабляємо голову та шию, руки теж. Робимо тут вдих і піднімаємося, формуючи рівну спину. Намагаємося не прогинатися ось таким чином. Ми тримаємо спину якомога рівніше. Якщо вам дозволяє тіло і ви вже можете тримати ноги рівними в цьому положенні, чудово, ми стаємо так. Якщо поки ще немає достатньої розтяжки, то ми тримаємось з трошечки зігнутими колінами. Робимо вдих і з видихом опускаємося знову вниз і ліву ногу відправляємо назад на краєчок килимочка і опускаємо ліве коліно на килим.
У нас праве коліно знаходиться над п'ятою. Ми робимо вдих і піднімаємося. Тут дуже важливо не провалитись тазом вниз, а підкрутити куприк. Таким чином ми відчуваємо ліве стегно, наш живіт в тонусі, низ живота підтягуємо всередину і тягнемося руками вгору. Спина рівна і плечі не затискають шию. Ми їх відтягуємо вниз. Робимо вдих і наче розкриваємося грудним відділом вперед, але не прогинаємось в попереку. Та видих, опускаємося вниз, намагаємось потрошку запам'ятовувати такі всі інструкції. З досвідом це все прийде, не поспішаємо. Активували ліву ногу і з видихом праву ножку відправляємо назад і одразу собака мордою вниз. Тут у нас вдих та видих, і ми відбудовуємо нашу Адха Мукха Шванасану, ножки та ручки на ширині плеч. Коліна можемо трошечки зігнути. Для чого? Для того, щоб направити живіт до стегон і максимально вирівняти спину. Тут шия у нас розслаблена. І робимо вдих. І з видихом ми переходимо в планку. Опускаємо коліна вниз. І у нас буде чатуранга з колін. Ми притискаємо лікті до грудного відділу і таким чином опускаємось вниз. У нас максимально сильні руки. Звісно, ви, можливо, провалились одразу вниз на животики. Намагаємося тримати себе. З часом наша чатуранга стане все кращою і кращою. І потягнулися. Зробимо тут вдих, лікті поки тримаємо зігнутими. Наш підйом настільки, наскільки нам комфортно. Тримаємо шию довгою і плечами знову ж таки не затискаємось. Вдих. І видих у нас знову Адха Мукха Шванасана, собака мордою вниз. Ми переходимо назад. Згинаємо ноги в колінах. І вдих. Видих. Спина подовжена. Робимо вдих. І видих, переносимо ліву ножку вперед. І між рук її поставили. Праве коліно на килимочок, ліве коліно над лівою п'ятою. Куприк підкручуємо, праву ступню можна розслабити. І потягнулися вгору. Спина рівна. Низ живота всерединку, вдих, розправили грудний відділ, плечі відтягуємо трошки вниз. Видих. І ще вдих. І з видихом опускаємо руки долонями вниз.
Чудово! Ми тепер активували праву ножку і виштовхнули себе правою ногою на початок килимочка. Угу. Робимо вдих, ми знову випрямляємо спину, формуючи таку букву Г тулубом і ногами. Якщо потрібно, коліна зігнуті. І робимо вдих, з видихом повністю опустились вниз до колін. Чудово, скруглена спинка, розслаблена шия, і ми підводимось вгору. І робимо вдих, потягнулись до стелі знову. Видих, намасте, руки в долонях перед грудною кліткою. Вдих та видих тут. Це було перше напівколо, інструктоване напівколо Сур'я Намаскар. Ми зробили зараз зв'язку лише на ліву сторону, на ліву ногу, і наступне півколо ми зробимо на праву ножку. Я пояснювала детально, тому це було дуже довго. Ми дихали декілька разів в одній асані чи зв'язці, а зараз спробуємо пришвидшити наш темп. І знову ми переходимо на початок килимочка, робимо вдих, потягнулись руками вгору. Розправте трошечки грудний відділ, куприк підкручуємо і активовуємо сідниці. Не провалюємось животиком вперед, завжди бережемо свій поперек. І ще вдих, з видихом повністю опускаємось вниз, згинаючи ноги в колінах. І робимо вдих, піднімаємось наполовину, вирівнюємо тулуб, руки теж живі. І ще вдих. І з видихом опускаємо руки вниз, праву ножку відправляємо назад і ставимо коліно на килимочок. Робимо вдих, потягнулись вгору, підкрутивши куприк. Розправляємо грудний відділ, витягуємо плечі вниз. І ще вдих. І з видихом ми опускаємось вниз. Чудово. Активували зараз праву ногу. Вдих. І з видихом ліва нога назад. І у нас собака мордою вниз. Ми тримаємось тут з зігнутими колінами, подовжуємо спину і розслабляємо шию. Ножки, ручки на ширині плеч. І ще вдих. І видих, ми переходимо в планку, підкручуємо куприк, ставимо коліна на килимочок, видих, опускаємось вниз, тримаємо руки сильними і контрольовано опустили живіт. Вдих, потягнулись вгору. Супер. І видих, собака мордою вниз. Чудово. Тут вдих. І з видихом ми праву ножку ставимо вперед на початок килимочка. Ліве коліно на килим, ліва ступня розслабляється, праве коліно над п'ятою, куприк підкручуємо. Робимо вдих. І видих, ми опускаємо долоні вниз.
Чудово! Активували ліву ногу і вдих. Видих, виштовхуємо себе вперед, ми повертаємось на початок килима. Знову вдих, випрямили спину, можливо, трошечки випрямляємо ноги. Якщо ви скруглились одразу, краще зігнути коліна. Видих, опустились вниз. І робимо вдих, скруглена спинка, ми піднімаємося знову, тягнемось до стелі. Видих, намасте. Залиштесь тут, заплющіть очі, ми налаштуємося на наступне коло Сур'я Намаскар, зробимо його більш довершено, більш спокійно. Я не буду так багато інструктувати, але ми зможемо зробити кожну асану, під'єднавши її до одного циклу дихання. Ноги на ширині плеч, відтягніть плечі від вух, підкрутіть куприк, зробіть вдих та видих. Шия довга, руки живі. І з наступним вдохом потягніться вгору, поєднайте долоні разом. Видих, опускаємось вниз до зігнутих колін. І вдих, випрямляємо спину, якщо вдається, випрямляємо і ноги. Видих, опускаємось знову вниз, ліву ножку назад на коліно. Вдих, підкручуємо куприк, піднялись. Видих, одразу опускаємося. В цьому Сур'я Намаскар вона більш динамічна. Вдих, активували ліву ногу. Видих, собака мордою вниз. Вдих. Видих тут. І вдих, опускаємося в планку. Видих у нас чатуранга, можна з колін. Зробили вдих, потягнулись маківочкою вгору. Видих, підкручуючи куприк, знову виводимо себе в собаку мордою вниз. Вдих. І з видихом ліву ногу вперед, між рук. Поставили праве коліно на килимочок, вдих, потягнулись вгору. Видих, опускаємо руки вниз. І вдих, активували праву ногу. Видих, повернулись на початок килимочка. І вдих, випрямили спину і ноги по можливості. Видих, опустились до ніг прямих по можливості. Вдих, скруглюємося в спинці і піднімаємось вгору. Потягнулись руками. Видих, намасте. Одразу заходимо на друге півколо. Робимо вдих, потягнулись вгору. Видих, опускаємось вниз.
Чудово. Вдих, випрямили спину, випрямили ноги. Видих, опускаємось і права нога назад на килимочок. Вдих, потягнулись. Підкручений куприк, видих. Ліва нога назад, вдих. Видих, собака мордою вниз. Вдих, планка. Видих, чатуранга можна з колін. Вдих, потягнулись за маківкою вгору. Видих, знову собака мордою вниз. Вдих. Видих, у нас права нога вперед. Поставили ліве коліно на килимочок, вдих, потягнулись, підкрутили куприк. Видих, опустились. Не переживайте, якщо не встигаєте. Вдих, активували ліву ногу, видих, повернулись на початок килима. І вдих. Сформували таке положення, пряма спина. Видих вниз.
І вдих, скруглюємося, піднімаємось вгору.
Потягнулись за руками. Видих. Намасте. Я вас вітаю! Це було ваше доволі самостійне і дуже професійне коло Сур'я Намаскар традиційної практики йоги. Для того, щоб вона стала ще більш досконалою, звісно, просто потрібно регулярно повторювати цю практику. Вона дійсно дуже добре запускає увесь організм, розігріває, я думаю, ви змогли це відчути. І, звісно ж, виконуйте стільки кіл, скільки ви відчуваєте за необхідне. Наступне моє відео буде більш тиха. Тиха Сур'я Намаскар. До зустрічі на килимку.